У тому, що шкільна та професійно-технічна освіта мають працювати в одному напрямку і орієнтувати молодь не тільки на здобуття вищої освіти, а й на опанування робітничих професій, намагалися переконати в Бердичівському професійному будівельному ліцеї. Майбутнім абітурієнтам тут мали на меті не лише традиційно розповісти про навчальний заклад, а й показати, з чим та як працюють його учні. У минулому році ліцей відзначив десятиріччя з того часу, як його педагоги-майстри перейшли на шлях впровадження нових будівельних технологій з використанням сучасних матеріалів.
Навчальний заклад за п'ятдесят п'ять років здійснив випуск робітників-будівельників у межах п'ятнадцяти тисяч чоловік. На новій базі ми працюємо з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. І з цього часу ми не тільки здійснюємо підготовку кваліфікованих робітників, но і надаємо, е, дітям, які навчаються в училищі, е, повну загальну середню освіту. Ми налагодили співпрацю із компанією «Полірем» і в дві тисячі восьмому році на базі навчального закладу відкрили навчально-практичний центр. Потім співпраця з компанією «Капарол». Е, і зараз ми активно працюємо з компанією, е, з компанією Д П «КНАУФ Україна».
Активна співпраця розпочалася у дві тисячі тринадцятому році, коли спеціалісти компанії приїхали у навчальний заклад. За їхніми рекомендаціями тут розпочалася модернізація навчально-практичного центру для монтажників гіпсокартонних конструкцій. У дві тисячі чотирнадцятому на базі центру проводили тренінги та навчання.
Труднощі є у фінансуванні і освітніх закладів, і профтехосвіти, і освіта, і профтехосвіта, особливо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, буде зазнавати модернізації, реформування. Зокрема, я приведу такий приклад. На сьогоднішній день профтехучилищ вісімсот два в Україні, а стало тисяча двісті. Якщо раніше вищих навчальних закладів було п'ят-, е, вісімсот сімдесят, то ста-, залишилось триста сімдесят. А де решта вищих навчальних закладів? А решта, які не увійшли в структуру університетів, поповнили ресурс професійної технічної освіти. Таким чином, на сьогоднішній день разом із вищими навчальними закладами першого і другого рівня акредитації в нас Профтехосвіта складає тисячу двісті навчальних закладів.
Зі слів директора ліцею, навіть в умовах обмеженого фінансування колектив проводить модернізацію навчально-матеріальної бази закладу. У минулому році товарообіг тут дорівнював двісті вісімдесят тисяч гривень, а надходження до спеціального фонду сягнули триста тридцять тисяч, сто тридцять з яких за рахунок п'ятдесятивідсоткових надходжень від виробничого навчання та практики студентів.
Стараємося мати підприємців, ну, які нам надають свої об'єкти для проходження практики, для проходження навчання. Також ми з фізичними особами заключаємо договори і виконуємо різні роботи відповідно до договору. Ми кожного дня спілкуємося з роботодавцями, з якими нам дають робочі місця і з якими ми укладали договори, для того, щоб, от вони кажуть, що кінець квітня, може травень, зміниться певна ситуація, і тоді, будемо казати, наших дітей вони запросять для проходження, ну, для роботи. На даний час ми віднаходимо самі робочі місця, і де тільки, що через центр зайнятості, що самі майстри через, будемо казати, власні знайомих або власних підприємців, ну, знайомих власних підприємців, і влаштовуємо дітей.
Столяри та муляри здобувають фах майже рік. Інші майбутні робітники-будівельники навчаються три роки. Загалом у закладі будівельних професій біля десятка.
Дитина не може е, ну, навчатися на глині і піску. Надо йти в ногу з часом і використовувати ці нові матеріали для того, щоб дитина цього все знала і вміла. Зараз буквально заходиш в будівельний магазин і там сорок, будемо казати, найменувань певної продукції по певним позиціям. Так? Ми стараємося дитині дати під час навчання якраз попробувати все потрошку. У них є різниця, і кожна фірма, будемо казати, по-своєму ну, гарна. І якраз дитина повинна вільно володіти, що вона хоче з кожної продукції. У нас є співпраця з різними організаціями, з різними товариствами. Дуже багато допомагає це батьки, які надають нам благодійну допомогу. За допомогою цієї співпраці ми можемо виділяти кошти не на тільки на навчальні цілі, а й для того, щоб виконувати якісь певні оздоблювальні роботи.
Власними силами студенти втілили у життя проект реконструкцію актової зали. Закінчують у цьому році таку ж роботу у гуртожитку, а в кожному кабінеті ліцею намагаються втілити дизайнерські рішення чи то на стелі, чи то на стінах.
У нас в кожного викладача є предметний гурток. Ми вважаємо, що людина, яка Дитина, яка ще, крім того, що знаходиться на уроках, присутня на предметному гуртку, так, вона більше краще освоює певну професію. Все залежить від ну, мети дитини. Якщо дитина прийшла не то пересидіти ці три роки або рік, а здобути професію, якою вона потім буде пишатися, то ця дитина, не вважаючи, чи вона хлопець, чи вона дівчина, вона досягне цих, цих висот.
На сьогодні у закладі навчається триста вісімдесят п'ять дітей за державним замовленням. Діє в будівельному ліцеї і контрактна основа.
У нас договорні відносини укладені з Глухівським педагогічним університетом, договорні відносини із Конотопським індустріальним коледжем, Житомирським будівельним коледжем. І не тільки. Налагоджується зв'язок із Київським національним університетом будівництва і архітектури. І наші випускники училища поступають у цей навчальний заклад.